Телекомпанія «Ільдана» продовжує роботу на інформаційному фронті. У студії Микола Дубовий. Мої шанування. Традиційно розкажемо про події Черкащини, що потрапили в поле зору наших кореспондентів протягом тижня. Під звуки сирен у День пам'яті захисників черкащани вшанували героїв, що віддали життя за волю і незалежність України. Чи страшна зима? Комунальники розповіли чиновникам про підготовку до опалювального сезону. День знань в умовах воєнного стану. Як на Черкащині провели перші уроки для школярів. Віднесені війною. Історія харків'янки, яка надихається фотомистецтвом. А зараз про це і не тільки докладніше. 29 серпня в Україні відзначають День пам'яті захисників, які загинули в боротьбі за незалежність, суверенітет і територіальну цілісність держави. Під звуки сирен, повітряної тривоги, молитвою та квітами вшанували полеглих героїв у Черкасах. На площі Слави зібралися рідні загиблих, духовенство, представники влади та небайдужі містяни.
Ми сьогодні мислено з ними разом, а вони душами своїми з нами. Тому що для Бога немає мертвих, для нього всі живі.
З 2014 року захисники боронять нашу країну. Без сумніву, маємо пам'ятати всіх, хто віддав життя за волю і незалежність України. Маємо дякувати тим, хто захищає нас нині. Родичі загиблих принесли з собою символ цієї дати – соняхи. Після молитви за упокій поклали квіти до пам'ятника загиблим героям. Старший брат Ярослава загинув 2015 року у Спартаку Донецької області. Хлопець каже, ніколи не пробачить рашистам горя, яке принесли у їхню родину. Він теж хоче бути військовим.
Веселим, дружнім, що зі мною грався.
Ти пишаєшся своїм братом?
Да. І хочу теж стати воїном і помститися за брата.
Важко, звісно, говорити, зібратися з думками і з емоціями в такий день. Але хочеться, щоб пам'ятали і щоб ми вшановували пам'ять трошки вільніше, щоб не хвилювалися за ці обстановки, яка зараз в Україні.
У краєзнавчому музеї провели церемонію нагородження військових, рятувальників і поліцейських, які брали участь у бойових діях, вручали нагороди від обласної та міської влади.
В цей день ми вшановуємо наших героїв, які віддали своє життя на благо того, щоб Україна розвивалася, щоб наші сім'ї, наші родини зростали на своїй землі, щоб доказати всьому світові, що Україна – це надзвичайно потужна, процвітаюча, патріотична держава.
Міський голова Анатолій Бондаренко наголосив, головне наразі об'єднатися і вигнати ворога з нашої землі.
Дякуємо вам за ваших синів, за ваших чоловіків. Дякуємо за все. Знаєте, історія поразок – це історія розбрату. Історія перемог – це історія єднання. Сьогоднішній день, час, рік – наше завдання об'єднатися і вигнати ворога з нашої землі.
Сьогодні Вадим Мазніченко отримав чергову нагороду. Ще у 2014 році дістав важке поранення, після якого довелось ампутувати руку і ногу. Пан Вадим розповідає, наразі займається спортом і допомагає пораненим військовим та їхнім сім'ям.
Ми повинні підтримувати один одного в такий складний час для України, допомагати один одному, не забувати один одного і намагатися продовжити боротися.
Війна триває, і ми не повинні складати рук, вважає Роман Сущенко. З його слів, маємо зробити все, щоб смерть кожного героя була недаремною.
На жаль, віроломство ворога не було спинено, і сьогодні ми маємо велику війну. Такі заходи дуже важливі для того, щоб нагадати суспільству, що ми повинні об'єднуватися, допомагати Збройним силам України, і лише в єднанні буде наша перемога.
Цей день про пам'ять, про спогади, сум, біль і водночас згуртування і силу, каже Олена Лежешнікова. Її чоловік загинув 2014 року під Іловайськом. Проте пані Олена знайшла у собі сили і сьогодні тримає оборону в тилу.
Ми допомагаємо тим, чим ми можемо, наближаємо нашу перемогу, і замість наших рідних ми фактично якби продовжуємо їх справу.
Пам'ятаємо кожного героя, молимося за кожного захисника, віримо у перемогу. Все обов'язково буде Україна. Слава Україні! Юлія Дзюбло, Віталій Бельдій, служба новин телеканалу «Ільдана».
Поки одні захищають Україну, інші наживаються. Масштабну корупційну схему виявили працівники ДБР в Уманському територіальному центрі комплектування та соціальної підтримки. За 10 тисяч доларів один з його співробітників відмазував призовників від служби в армії. Як повідомляє прес-служба Державного бюро розслідувань, за ці гроші військовий обіцяв чоловікам призовного віку вплинути на члени військово-лікарської комісії, щоб ті визнали їх непридатними до проходження військової служби за станом здоров'я та видали документи, які б дозволили виїхати за кордон. Під час обшуку в помешканні посадовця вилучені гроші та документи, які він готував для інших призовників. Хабарникові повідомлено про підозру, відтак він може потрапити за ґрати на 10 років.
Альтернативні види опалення та резервне обладнання для обігріву. Очільник теплопостачального підприємства Павло Карась розповів, як триває підготовка до опалювального сезону та чи затримається його старт з метою економії ресурсів. До інспектування котелень приєдналися обласний та міський керманичі. Які висновки зробили, дивіться у сюжеті.
Перевага цього котла в тому, що цей пальник переобладнається під дизельне паливо.
Дуже швидко.
Дуже швидко. Тобто можна швидко переобладнати пальник під дизельне паливо.
Керівник комунального підприємства Павло Карась проводить екскурсію котельнями. Подивитися на роботу устаткування та дізнатися про якість підготовки до зими прийшли міський голова Анатолій Бондаренко та очільник Черкаської обласної військової адміністрації Ігор Табурець. Тут передбачили і резерв обладнання на випадок форс-мажорів, і можливість його оперативного підключення, каже пан Карась.
Друге питання – це по критичній інфраструктурі наявність альтернативного вида палива. Критична інфраструктура – це лікарні, будинки престарілих, інтернати, тобто там, де місця постійного перебування людей.
Тобто, окрім газу, буде ще й запас альтернативного палива. Відключення котелень малоймовірне, оскільки підприємство генерує електроенергію у достатній потужності. Зі слів Павла Карася, це дає можливість не відтягувати штучно початок опалювального сезону, а почати його вчасно.
У нас температурний режим по законодавству той самий, який був, початок опалювального сезону, 8 градусів тепла середньодобова температура більше, ніж 3 дні поспіль.
Після огляду роботи котелень міський голова Анатолій Бондаренко зазначає, без тепла взимку місто не залишиться.
Представили заходи, які провело місто спільно з Черкаси Теплокомуненерго, доповіли керівнику військової адміністрації про ті якраз проблеми, які були, які вже вдалося подолати. І можна сказати, сьогодні впевнено, що місто готове до опалювального сезону.
Очільник військової адміністрації Ігор Табурець додає, враховуючи воєнний стан, акцент у підготовці до опалювального сезону роблять на альтернативних видах опалення. Готують запас палива для твердопаливних котлів.
Це очевидно, що саме твердопаливні котли можуть складати альтернативу, коли не буде в нас газу. З 1378 наших котелень, з яких до теплокомуненерго відноситься близько 130, ми практично на 82% вже готові до експлуатації теплосистем.
У деяких котельнях області створюють запаси вугілля. Його, як альтернативи основному джерелу опалення, вистачить на 2 місяці. Проте у військовій адміністрації планують збільшити кількість сировини, щоб за потреби протриматися до березня. Вікторія Чорнобривець, Віталій Бельдій, служба новин телеканалу «Ільдана».
Набратися сили, оздоровитися перед школою. Таку можливість мали діти-переселенці, які проходять реабілітацію в санаторіях Черкащини. Для них обласна рада організувала спортивні та краєзнавчо-пізнавальні заходи. Владислав Бедренець продовжить.
Я задоволена цим днем, дуже все сподобалося.
Саме більше хочеться попробувати на спортивному гуртку, а так все прекрасно.
Тобі що найбільше сподобалося?
Я також найбільше хочу спробувати спортивний гурток, а так все сподобалось.
Весело і цікаво провести час змогли діти, які приїхали в Черкаську область з територій, охоплених війною. У дитячих санаторіях обласна влада організувала спортивні, мистецькі та краєзнавчі заходи. Все для того, щоб діти, які проходять реабілітацію, змогли відпочити і набратися сил перед новим навчальним роком.
Хочемо, щоб останні дні серпня, серпня 2022 року, мабуть, не самого кращого дитячого місяця і дитячого літа, запам'яталися для тих, для кого Черкащина стала тимчасовим місцем проживання, тих діток, яких торкнулася війна, які відчули на собі, що таке війна. Черкащина стала приємним місцем спогаду.
Розважальний захід із цієї серії відбувся і в одному із дитячих санаторіїв Черкас. Організатори доклали максимум зусиль, щоб свято запам'яталося. Ведучі запросили учасників до веселої руханки та активних розваг. Для тих, хто полюбляє спокійний відпочинок, діяли пізнавальні майстер-класи з гончарства, флористики, рукоділля та робототехніки. Можна було навчитися навіть виготовляти янголів-охоронців.
Майстер-клас називається «Янгол». Кожен із діток отримає свого янгелочка, якого вони зроблять, і понесуть і подарують мамі, або ж залишать собі, це вже їх вибір, або ж татові.
Або коту подарить.
Ну, кожен сам зробить свій вибір. І він буде охороняти того, кому вони подарували цей от такий виріб наш.
Охочі відпочити активно могли спробувати свої сили в більш екстремальних розвагах. Наприклад, спробувати пройти по натягнутому між деревами канату. Ділилися майстерністю футболісти. Майстер-клас можна було отримати від боксера або навчитися володіти шаблею за допомогою професійного фехтувальника.
Ми представляємо Черкаську обласну федерацію фехтування. Нас сюди запросили на захід, так розумію, тут спортивний захід для діток. Провести показові виступи, показати, що таке фехтування, що є взагалі такий вид спорту, що можна бути мушкетером не лише читаючи там Дюму Д'Артаньяна, Три мушкетери, а й бути мушкетером в житті.
У заході взяли участь представники різних обласних та міських комунальних установ. Були тут і шкільні педагоги, і освітяни з позашкільних закладів освіти та реабілітаційних центрів. Організатори впевнені, що цікавий відпочинок у колі друзів допоможе маленьким переселенцям із східних та південних областей забути про жахи війни.
Ці діти, мабуть, найвразливіша зараз категорія. Вони обділені, і якщо вони не показують, що вони переживають, але вони дійсно переживають цей воєнний стан, вони не вдома, а дітям завжди хочеться додому, Вони дуже люблять свій дім, щоб зробити якусь частинку тепла, щоб хоч на сьогодні, хоч на день вони забули про те страхіття, яке відбувається у нашій країні, і також десь відпочили.
Дорослі доклали всіх зусиль, щоб свято вдалося. І не даремно. Цей день надовго залишиться в житті юних учасників заходу. Владислав Бедренець, Олександр Костирко, служба новин телеканалу «Ільдана».
Новий навчальний рік розпочався у школах Черкащини для понад 117 тисяч учнів. Серед них і майже 10 тисяч першокласників. 1 вересня начальник обласної військової адміністрації Ігор Табурець онлайн провів перший урок разом зі старшокласниками однієї зі шкіл Сміле. Говорили про незламність, нашу боротьбу та наших героїв. А про День знань та уроки для першокласників в одній з черкаських шкіл розкаже Юлія Дзюбло.
Сьогодні йдеш в який клас?
Перший.
Зрозуміло. А ти якийсь віршик вчила? А ти хочеш у школу вже? Це Єлизавета. Сьогодні для неї надзвичайно важливий день – 1 вересня. Хвилюється її мама. Каже, налаштовані позитивно, з вірою в перемогу.
Дуже сильно надіялися, дуже тривожні відчуття, хвилювання. Веду доню в перший клас, але йдемо з вірою, що все буде добре і надіємося на перемогу.
Переживають батьки не лише тому, що діти йдуть перший раз у перший клас, а й через безпекову ситуацію. Проте більшість впевнені, навчання має проходити в очному режимі. Це важливий етап у формуванні особистості.
Що все-таки для дітей, як не крути, ну, потрібно очне навчання, не дивлячись ні на що, ну, це особисто моя думка, хоч там трошки, ну, щоб діти зрозуміли, що таке парта, що таке вчителька і взагалі, що таке школа.
Дуже переживали, чи не буде тривоги, але, слава Богу, нам дали можливість таки привести дітей в школу. Тому ми раді. Я теж підтримую думку тому, що потрібно ходити до школи.
Да, ми раді.
Пані Наталя каже, налаштовані на очний формат навчання. На щастя, у місті безпекова ситуація дозволяє проводити уроки в школі.
Першокласника онлайн, ну, я думаю, що це неможливо навчити, тому дуже сподівалися, що все-таки підуть, щоб і ручку навчились держати, і читати, це ж дуже важливо. Вже ж хвилююче, але надію, що все буде добре. В Черкасах, слава Богу, спокійно. Дай Бог, щоб так було і в подальшому. Нас запевняють, що ж комісії все перевірили, все, тому я думаю, що все буде добре.
Для першокласників сьогодні провели два уроки. На одному з них пояснили правила поводження під час повітряної тривоги, показали, де знаходиться укриття. Зі слів директора школи, наразі в очному форматі навчатимуться тільки перші та п'яті класи.
Зараз у нас до школи ходять перші класи і кілька п'ятих класів. На жаль, можливості нашого укриття зараз не дозволяють нам розширити контингент учнів. Але незабаром, після закінчення ще одного циклу ремонтних робіт, ми готові будемо прийняти додатково класи на очну форму навчання.
Чекала початку навчального року і вчителька молодших класів Віта Калита. Каже, дуже задоволена, що освітянам дали змогу привітатися і познайомитися із першачками.
Дуже хотілося, бо першачкам потрібно піти в перший клас для того, щоб вони могли ознайомитися з літературою, як ті книжки відкривати, один одного, щоб трішечки пізнали. Хоча б на початок ми повинні йти в перший клас. Я хотіла цього. Це дуже добре, що нам дали цю можливість вийти в перший клас. Не знаю, чи надовго ми так протримаємося, але це класно. Діти щасливі, діти трошки прийшли в свій колектив, вони знайомляться між собою, вони можуть запитати в мене, мене трошечки вони впізнають, бо я для них нова людина. Тому це дуже добре.
Та й самі діти задоволені, бо вдома, зізнаються, набридло.
Тому що мені літом скучно.
Я хочу дуже в школі остатися. Тому в школі весело, тут однокласники, а вдома тут тільки сидіти і читати.
З початком навчального року в ефірі загальнонаціонального марафону привітала і перша леді України Олена Зеленська.
Ви діти вільної країни, і саме вам будувати її майбутнє. І в той же час, прошу, не забувайте, що ви діти. Бешкетуйте, товаришуйте, дивуйтеся, захоплюйтеся. Не відпускайте дитинство. Дорогі вчителі, ви справжні герої. Дякую за вашу працю і знаю, яке у вас зараз величезне навантаження та відповідальність. Але саме тому ви особливо потрібні вашим учням. Від вашої впевненості, вашого стану залежить їхня готовність продовжувати навчання.
Надзвичайно важливо, що навчальний рік почався. Попри війну в Україні буде освітній процес. Щиро дякуємо нашим захисникам і захисницям, бо ми з вами маємо змогу ходити на роботу, вчитись і жити. Юлія Дзюбло, Олександр Петрушенко, служба новин телеканалу «Ільдана».
У перший день осені в продажі з'явилась марка «Пес Патрон» із зображенням чотирилапого талісмана ДСНС. Це вже шостий поштовий випуск воєнного часу та перший благодійний. На спецпогашенні нової марки були і наші кореспонденти.
Поблизу одного з відділень ДСНС охочі мали змогу погасити нову марку, присвячену рятувальнику Патрону, який підкорив серця багатьох українців. Під час придбання поштового знаку кожен покупець долучиться до благодійного проєкту.
На цьому блоку зображено 6 марок художніх і 2 марки фотомарки з самим песом Патроном. Укрпошта планує за рахунок коштів, які надійдуть від продажу цих марок, зібрати 1 мільйон євро, які ми направимо на купівлю машини для розмінування, щоб наші герої-рятувальники з ДСНС не наражалися на небезпеку, берегли своє здоров'я, життя і таким чином ефективно відпрацьовували і заміновані ділянки, і виконували свої службові обов'язки.
Блок із 8 марок коштує 248 гривень. Додаткові 8 гривень за кожну з них спрямують на збір піротехнічного автомобіля. Такий транспорт зараз просто необхідний для безпечної роботи, каже Юлія Норовкова, речниця головного управління ДСНС у Черкаській області.
Тому що вже знаємо, що, на жаль, розмінування території України, забруднених вибухонебезпечними предметами, займе не один і не два роки.
Пес Патрон не зміг бути присутнім на заході. Натомість запросили його колег – німецьку вівчарку Діка та бельгійську Лесі.
Дік і Лесі, вони продемонструють загальний курс дресирування і також пошук марки серед реквізиту, скажімо так. І окрім того, сьогодні у нас Дік буде здійснювати разом з нами, службами, буде здійснювати погашення марки лапкою, так буде ставати.
Діку, який погасив марку, 5 років. Він несе службу у складі прикордонного наряду з розшуку людей. У вільні від відряджень дні чотирилапий ДСНСник навчає курсантів.
Він їздить постійно в відрядження на кордон. Ми їздили під Чорнобильську зону, їздили на Західну Україну. І на схід ще не їздили.
Отримати марку та погасити її у перший день прийшов пан Владислав. Каже, до власної колекції додав усі марки, випущені з початку повномасштабного вторгнення.
Така пам'ятна подія для всієї країни. Кожна марка, яка випускається, ми чекаємо і спецпогашення, який буде дизайн цієї марки. Можна сказати, що ці марки випускають не тільки в Україні, але й за кордоном. Ось, наприклад, є марки Ліберії з псом патроном. Ось ви бачите. Тож це буде досить цікаво.
Тираж марок «Пес Патрон» – 1 мільйон екземплярів. Придбати їх можна у відділеннях Укрпошти або онлайн. Спецпогашення відбувається впродовж перших двох днів у Черкаському головпоштамті. Ірина Марченко, Віталій Бельдій, служба новин телеканалу «Ільдана».
Мистецтво має крила. Під такою назвою у Черкасах провели аукціон, на якому збирали кошти на дрон для наших захисників. Серед лотів представили найкращі картини місцевих художників. Детальніше Ірина Марченко.
У Черкаському художньому музеї зібрали понад 30 найцікавіших лотів – від картин до елементів інтер'єру. Усе це, щоб придбати дрон для військових на передовій. Організували захід Фонд «Волонтерські сили України» та Національна спілка художників.
З'явилася така ідея чудова, щоб це зробити і приємно людям, і корисно для всіх нас, бо наші військові, вони нас захищають кожного дня.
Хочу подякувати насамперед нашим членам спілки. Наші художники дали свої найкращі роботи. Є живопис, є графіка, є скульптура. Тому я думаю, що кожна людина, яка прийде, буде боротися і получить те, за чим вона прийшла.
Художник Віктор Олексенко зазначає, робіт гідних уваги дуже багато. Творчим доробком картиною «Приречені на любов» поділився і він.
Козак або воїн, скажімо, обіймає свою наречену чи призначену долею йому дівчину. Любов цих двох людей, вона теж вічна. Я вважаю, що все-таки, якщо люди десь, так би мовити, один одному підходять, вони все-таки свою долю пов'язують на На довгий-довгий час.
До аукціону долучилися й волонтери. Ксенія зі своєю невеличкою командою плете патріотичні прикраси. З її слів, на зібрані кошти вже придбали бронежилет та пускозарядний пристрій.
Ми принесли патріотичні браслети фінічка, сердечко, ще одні браслети. Основна мета – наблизити нашу країну якомога швидше до перемоги.
Євген зі своїми рідними – крило Черкаського вареничного батальйону. Родина виготовила та передала на фронт понад 45 тисяч виробів.
Весни, з квітня місяця, ми для хлопців, байдуже в яких напрямках, передаємо, виготовляємо і передаємо наші продукти. Вареники, млинці, домашня випічка, манники, закатуємо варення в банках, теж передаємо.
За продаж 6 лотів аукціону зібрали майже 20 тисяч гривень. Пан Євген придбав один з них.
Я тут побачив справжнє кохання, таке, як у мене з моєю дружиною.
600 тисяч гривень. Саме стільки коштує бажаний дрон. Аукціон зі збором коштів продовжать онлайн. Ірина Марченко, Олександр Петрушенко, служба новин телеканалу «Ільдана».
Сьогоднішній випуск завершимо новим сюжетом циклу «Віднесені війною». Харків'янка Людмила Давиденко після початку війни повернулась у рідні Черкаси. Архітектор за фахом, натхнення знайшла у фотографуванні. Про захоплення пані Людмили наша розповідь.
Людмила Давиденко – корінна черкащанка. Тут народилась і виросла. Але життєві обставини, навчання, робота закинули в Харків. Там працювала архітектором і мешкала до 11 березня. Останні дні, як у жахливому сні.
Було 11 днів сидіння в погрібі, нерозуміння того, що відбувається взагалі. І виїзд був, ну, це не просто як вимушений. Вже все, прийшли, сказали, збирай речі, 15 хвилин, їдемо. Ну, їдемо, я схватила собаку і пішла. Котів залишила, і зараз дуже болить душа, що куди, як вони там. Ну, сусіди годують, тут забирати нема куди, бо там приватний будинок був. Не було відчуттів. Десь, може, місяці через 3 тільки з'явилось те, що вже все, вже нічого немає.
Повернулась у рідне місто повністю виснажена і спустошена. Рятувалась ранковими прогулянками з собакою набережною Дніпра. Виходила раненько, до схід сонця, щоб побути на самоті з природою і своїми думками.
Це була терапія, тому що спілкування з Богом, дивлячись на сонце, мабуть, так, це давало якусь надію на майбутнє, що життя продовжується, дякувати Богу, що жива, дякувати Богу, що є куди йти, що знайдемо, чим займатися далі. Не звикла сидіти, склавши руки, а тут хоч трохи, але є якась якесь бачення майбутнього.
Ранкове споглядання за світанками було наскільки неймовірним видовищем, що захотілося залишити в пам'яті. Телефон з камерою став у нагоді. Так і з'явилася серія фотографій «Світанки війни».
Я фотографувала і раніше, насправді, але, ну, можливо, це не було таким зацікавленням, що прямо аж дуже подобається. У мене робота пов'язана з фотографією. Ми дуже багато їздили, робили обстежень різних, і я завжди там або з фотоапаратом, або з телефоном, якісь там обстеження всього. І паралельно фотографувались якісь дивовижні краєвиди по різним селам по Харківській області. А тут сам Бог велів фотографувати оце все. Це неймовірно, і народження нового дня. Я приїхала 11 березня, 12-го вийшла на Дніпро, побачила цей схід сонця над льодом. Дніпро був ще покритий кригою. Сама суть оце світанки війни, вони не зразу прийшли. Це просто було, ну, дивитись і зняти цей момент.
Життя потроху налагоджується, вже є робота в одному з професійних коледжів. Потрібно звикати до нових реалій, адже життя стало іншим.
Змінилось все, я перестала планувати майбутнє, я живу сьогодні. Лише сьогодні і лише є цей день. Що буде завтра, навіть не хочу думати, що може бути завтра.
Єдине, що залишилось сталим і що допомагає, це віра в Бога і надія, що і далі зможе бути корисною.
Все покаже життя поки що. Можливо, якщо в мене знайдуться сили поїхати кудись в інші міста, були там плани поїхати і в Бучу, і в Ірпінь, і в ті міста, які так само страждали і страждають, продовжують, як і Харків. І познімати там все, що відбувалося, я думала про це ще і, може, попрацювати там як архітектор по спеціальності, да, чимось допомогти. Можливо, будуть інші цикли, будуть наслідки і наші перемоги.
Тож, ймовірно, незабаром з'являться фотопроекти з новими яскравими барвами і відтінками від Людмили Давиденко.
Такою команда «Ільдани» побачила інформаційну картину Черкащини надійного тилу України. Разом до перемоги.